Сергій чекає на операцію з ампутації стопи. Чоловік розповідає, 7 вересня він наступив на міну пелюстку. Смотрю, лежить лепесток посередині один. Это самое. Я туди не став далі йти, намагаюся розвернутися йти назад. Далі вибух. Я його даже не заметив, що он раньше був. Упав нога розкрошена. Я перетягнув ногу сразу, насколько мог. Може, Бог, само. І визвав швидку. початку вересня це третій пацієнт у лікарні, травмований міною пелюсткою, розповів завідувач хірургічного відділення Віталій Хомуха. Як правило, це ну, пішохід. Тобто людина, яка, як правило, це молодий вік працездатний. Ну і пошкодження досить суттєві. Кінцівка і, як правило, ну, стопа гомілка. Закінчується ампутацією в більших випадках. Травма важка для реконструкції, це повне руйнування кісток стопи, яке вже змоделювати ну, вже не, не, не зможемо. Ми. Або це травматична ампутація вже на місці, тобто відірвала ну, стопу. Ну, чи це вже по нашим хірургічним показам після стабілізації стану. Після первинної хірургічної обробки до обстеження. Серед травмованих є діти. 13-річний хлопець 5 вересня наїхав на міну велосипедом, розповіла директорка дитячої обласної клінічної лікарні Інна Холодняк. Стан при поступленні дитини середнього ступеня важкості він отримав уламкові поранення грудної клітини та нижніх кінцівок. На сьогодні дитина знаходиться у закладі, лікується, стан його життю нічого не загрожує. Все, все добре, все гаразд. Хоче ново ні, хоче новий велосипед, тому що цей зруйнований. Він е, був наляканий, але потім все, все добре. Ним опікуються і мама, і бабуся, і співробітники. Випадки дистанційного мінування армії РФ житлових кварталів Херсона почастішали, говорить начальник відділу комунікації головного управління Нацполіції в Херсонській області Андрій Кований. Загалом використання навіть саме мін типу пелюстка ПФМ-1, 1 ФМПМС є порушенням може. Норм гуманітарного права, тому що ці протипіхотні міни відповідно до міжнародних конвенцій не мають права застосовувати жодна сторона учасників бойових дій. Сагом міни — це протипіхотні міни, які невеликі за розміром, які візуально дуже схожі на листя. І саме зараз, коли вже багато листя лежить на землі, їх доволі важко помітити. При контакті з такою міною майже стовідсотково відбувається вибух, і людина травмується, говорить кований. Ці міни бувають двох видів з самоліквідатором і без нього. Тобто, якщо це без самоліквідатора, міна, вона може лежати дуже протягом довгого часу, і в результаті все таки спрацювати там від будь-якого контакту, або ж так само вони можуть спрацювати від спеки, спрацювати у разі. Перепаду атмосферного тиску і навіть такі випадки фіксувалися. А вже якщо це міна тобто ПФМ-1С, вона може вибухнути ну фактично в будь-який момент, тому що складно зафіксувати той час, коли саме безпосередньо їх було розкидано і заміновано територію. Очищенням замінованих територій займається вибухотехніки поліції Херсонщини. Наразі ми намагаємось якомога оперативніше повідомляти громадянам про випадки замінування певних територій. Вказуємо більш-менш орієнтовні локації, щоб люди могли усю розуміти, де це відбувається. Просимо громадян там не пересуватися і брати до уваги те, що інші території поруч або навіть не дуже поруч можуть бути так само заміновані. Марина Круглова, Яна Самко, Владислав Купріїв, Суспільне новини, Херсон.